Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Полтавський обласний ТЦК та СП очолив новий керівник – полковник Сергій Пометун. У Яру в Полтаві горів очерет, а на Зіньківський контейнер. Обійшлося без постраждалих. У розпалі сезон збору каштанів. Скільки можна заробити у такий спосіб? А тепер про це та інше більш докладно. Центр міста без пішохідних переходів. Полтавці нарікають на відсутність дорожньої розмітки по вулиці Соборності прямо навпроти палацу дозвілля «Листопад». Тим часом саме ним люди переходять, щоб потрапити на Каштанову алею і алею героїв. Тему досліджував Андрій Гаврилов.
Недогляд нашого Полтава Автодора. Недохазяйство, недоробляють.
Так, про пішохідний перехід через алею Героїв по Соборності 58, вірніше про його відсутність, говорить велосипедист Анатолій. Цей перехід веде на інший бік вулиці через усім відомий годинник перед палацом дозвілля «Листопад». Пан Анатолій дивується, нова розмітка у Полтаві є на Юрівці, на Браїлках, а в центрі комунальні служби не доробляють.
До морозів може вспіти, бо в нас вічно дороги, все дорожні роботи проводяться або дощ, або вже морози.
Єдине, що нагадує пішоходам та водіям про перехід у цьому місці – інформаційно-вказівні знаки. Полтавка Олена, яка 40 років проживає у багатоповерхівці за палацом дозвілля «Листопад», зізнається, не знає, куди і кому скаржитися в таких випадках.
В деяких місцях, звичайно, є. В деяких місцях, особливо в центрі. Ну, ось тут у нас трошки є, чуть-чуть, ну не більше. Звичайно, це погано, звичайно, погано, але це ж не від нас залежить, мій дорогенький. Не від нас же залежить. Зробили – спасибо. Не зробили – ходимо так, як є.
Полтавець Віталій ділиться, відсутність зебри ще й недопрацювання поліції.
Ну так а де ж ГАІ наші? Де ж? Тут багато що не тільки намальовано. От ви подивіться, отак пойдіть по городу.
Аби з'ясувати, чи є у планах управління житлово-комунального господарства міста нанесення розмітки на пішохідному переході по вулиці Соборності 58, ми звернулися з інформаційним запитом до прес-служби міської ради. Чекаємо на відповідь.
Полтавський обласний ТЦК та СП із новим керівником. Його очолив полковник Сергій Пометун. До цього він був заступником начальника Донецького обласного ТЦК та СП. У 1996 році закінчив Харківське гвардійське вище танкове командне училище, був командиром механізованої, а пізніше танкової роти. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі, де на той час очолював Маріупольський районний ТЦК.
У подальшому служив у складі оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Своїми основними завданнями на посаді вважає збереження життя та здоров'я особового складу, недопущення корупції і комплектування сил оборони особовим складом, як шляхом призову під час мобілізації, так і завдяки рекрутингу, повідомили у прес-службі обласного ТЦК та СП. І сьогодні у Полтаві попрощалися із ще одним захисником України Сергієм Колотієм. Воїн родом із Решетилівської громади проживав у нашому місті. Яким був Сергій, його рідні поділилися із нашими журналістами.
Руки золоті. Все міг робити, все. По дереву, по металу, по всьому, по техніці.
У Полтаві попрощалися з захисником України Сергієм Колотієм. Чоловік родом із Покровського Решетилівської громади. Проживав в обласному центрі.
Брат двоюродний, ну не двоюродний брат, ще брат є.
Працював електриком, розповідає його двоюрідний брат Ярослав Колотій.
Ну, спортивне тілосложення, такий мальчик борзий. Він такий і був, що ну, і вже щось не понравилося, він довго стояти не буде. Він подойде і хто по шапці получить.
Сергій став до лав ЗСУ у грудні 2024-го. Служив радіотелефоністом управління командира артилерійської батареї 1-го десантно-штурмового батальйону у складі 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Солдат загинув 21 вересня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині, поблизу населеного пункту Приют, внаслідок російського авіаудару.
Буквально за 3 дні ми з ним балакали. Він каже, щось, каже, намічається осколком.
Поховали Сергія Колотія на кладовищі у селі Покровське Решетилівської громади, звідки він родом. Захиснику було 37. У нього залишилися жінка, мати, рідний та двоюрідні брати.
Гуляв і знайшов гранату. У Миргороді до поліції звернувся місцевий мешканець і повідомив про небезпечну знахідку. Фахівці вилучили небезпечний предмет та направили на експертне дослідження. Подія сталася 28 вересня. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Слідчі поліції Миргородщини внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі поліція з'ясовує джерело походження даного боєприпасу. Нагадуємо, що у разі виявлення підозрілих та небезпечних предметів негайно повідомляйте до поліції або рятувальників за номерами телефонів 102 101.
У небо піднімався горілий очерет, розповідають мешканці мікрорайону Яр про пожежу, що сталася там цієї неділі. А на вулиці Зіньківській горів металевий контейнер. Як повідомляють рятувальники, пожежі вдалося ліквідувати, обійшлося без постраждалих. Детальніше про це далі у сюжеті.
Ішли хлопці малі, вон, бачите, де. Ну і кажуть, що підпалили вони.
Саме так мешканці мікрорайону Яр пояснюють, чому загорівся очерет біля місцевих ставків у неділю 28 вересня. Кажуть, вогонь швидко охопив велику площу, залишивши після себе вигорілу землю та густий дим.
Я вийшла на подвір'я, і в небо ж піднімався очерет горілий. І отож побачила, що а тоді побачила пожарку, з Половок їхала машина.
Мешканці вважають, що причиною займання, імовірно, стали дитячі забавки з вогнем. За їхніми словами, діти перебували неподалік місця займання і поспіхом залишили територію, коли зрозуміли, що на місце вже викликали пожежників та поліцію.
Жінка казала, що бачила двох пацанів, ну таке, по 14 років, по 12, двоє бігло біля ручейка туди на гаражі. То отож догадала, бо вона їх мила руки біля ручейка і зачепила. Каже: хлопці, на що ви очерет запалили? О, то вони друг на друга перешепнулися, вони ж сказали, ми не палили, ми не палили. А тоді ж, каже, як сказала, що буде міліція зараз і пожарка, і вони отож побігли.
Рятувальникам вдалося оперативно локалізувати вогонь і не допустити його поширення.
Повідомлення надійшло о 16:52, що там сталося невелике загорання сухої трави очерету. Завдяки тому, що оперативно повідомили нашим підрозділам, коли приїхали рятувальники, вони в найкоротший термін погасили цю пожежу, не дали їм розповсюдитись.
Цього ж дня, 28 вересня, у Полтаві сталося ще одне загоряння. На вулиці Зіньківській зайнявся металевий контейнер, додає речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Вони кожного року цей забіг влаштовують. Обично виходні суха погода. Там горіло більш сміття, було знищено сміття на площі близько 35 квадратних метрів. Залучалось 3 одиниці техніки для ліквідації даної пожежі.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій у Полтавській області додали, у кожному з випадків ніхто не постраждав. Нині причини та обставини обох пожеж з'ясовують.
Гроші, що лежать на землі – каштани. У Полтаві триває сезон збору врожаю. Містяни несуть їх охоче, збирають усі від школярів до пенсіонерів, кажуть у пунктах прийому. Скільки коштує кілограм каштанів та які цілющі властивості вони мають, дивіться у сюжеті.
У Полтаві дуже багато каштанів.
<laughs> У нас нема скільки.
У нас це на Луганщині, говорить переселенка Людмила. Додає, у Полтаві вже четвертий рік. Разом із чоловіком збирає каштани вперше. Говорить, планують їх здавати в приймальний пункт.
Чули, бачили, що люди так збирають і там почули, що можна на лічення. Бачили, що приймають їх. Ну для чого, я не знаю. Теж ж, мабуть, щось роблять. Можемо і мішок, можемо два. Ну, як спина не заболить, так <laughs> і можемо насобирати.
Чоловік Микола ділиться, має ще й власні плани на каштани. Хоче зібрати їх ще й для настоянки.
По пакетику зберемо і хватить. От суставов. На горілки настоять і мазать сустави.
У Полтаві сезон збору каштанів у розпалі. Нині за 1 кілограм можна отримати 6 гривень. Містяни несуть їх охоче, збирають усі від школярів до пенсіонерів, говорить керівник складу із прийому вторсировини Віталій Бугайов.
Основні три види макулатури. Сезон розпочався 2 тижні по тому. Спочатку не дуже великий ажіотаж так був по каштанам, а так це живі гроші, ті, що лежать на землі, назбирав, приніс. Почали ми з 3 гривень за кілограм, а так як ринок диктує свої правила, то ми адаптувалися під ринкові відносини.
Головні вимоги до каштанів, щоб вони були непрілі та без шкірки, говорять у пунктах прийому. Далі ж їх везуть на переробні підприємства, каже Віталій Бугайов.
Плівка теж там більше. На переробні підприємці його сушать, дроблять, і воно, так мовити, в порошок до пилу. І далі хлопці його кудись вже відправляють переробникам.
У медицині каштан застосовують для лікування багатьох захворювань, кажуть фармацевти.
Каштан має цілющі властивості, завдяки яким застосовується в офіційній медицині для покращення стану судин, зменшень запалення, набряків та болю, а також для нормалізації травлення та роботи серцево-судинної системи. Його використовують при варикозі, тромбофлебіті, геморої, ревматизмі, подагрі та захворюваннях шлунково-кишкового тракту.
Триватиме сезон прийому каштанів ще близько місяця.
Як відбудовують на Полтавщині школи та дитсадки, пошкоджені вибуховою хвилею через військові дії, та наскільки прозоро використовуються на відновлення освітніх будівель бюджетні та донорські кошти. Такою була мета проєкту «Моніторинг відбудови області. Друга хвиля», до якого долучилися представниці громадської організації «Інша жінка». Докладніше у нашому наступному сюжеті.
У Полтаві підбили підсумки проєкту «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля». В його рамках представниці громадської організації «Інша жінка» моніторили процеси відновлення об'єктів соціальної інфраструктури, а саме закладів освіти у містах Кременчук, Карлівка та Миргород, що зазнали різного ступеню руйнувань через військові дії.
Ми ж розуміємо, що Кременчук дуже потерпає і постійно. Стосовно того, що робилося в об'єкті, був, скажімо, легкий ремонт зроблений після атаки.
Це в районі 30 тисяч, і була повністю замінена пожежна система оповіщення в цьому закладі.
Проєкт «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля» тривав протягом 4 місяців. Мета ініціативи – забезпечення відкритості та доступності інформації про використання бюджетних та донорських коштів для громадськості, що сприяє раціональності та ефективності їх витрачання. Відбувається це через моніторинг процесів відбудови на всіх етапах документації, незалежний аудит, запити та отримання публічної інформації та глибинні інтерв'ю з представниками адміністрації закладів, говорять учасниці проєкту.
Ми зібралися на презентацію другої хвилі по останнім п'яти об'єктам. Це чотири заклади у Кременчуцькій громаді і один заклад в Карлівській громаді. Більшість об'єктів постраждалих в нас саме в Кременчуцькій громаді. Моніторинг відбудови нам показує прозорість використання коштів, які були використані на відбудову.
За підтримки Європейського Союзу і наш якби основний донор і партнер Інститут економічних досліджень і політичних консультацій. Для нашої громадської організації це був такий новий етап, але ми розуміємо, що ми цією діяльністю будемо займатися надалі. Це аудит витрачання державних коштів, державних і донорських коштів. Тобто ми розуміємо, що наразі йде війна і об'єкти соціальної інфраструктури відновлюються за рахунок державних коштів або донорських. І громадськість має право знати, яким чином, доцільно чи недоцільно витрачаються ці кошти.
Проєкт «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля» реалізується в межах субгрантингового компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення» за підтримки Євросоюзу. Проєкт «Контроль витрат на відновлення» впроваджують Центр економічної стратегії, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій та громадська організація «Технології прогресу».
До них звертаються вокалісти і диспетчери таксі. Вони надають професійну допомогу не тільки при захворюваннях гортані, а й пацієнтам зі зниженим слухом, нюхом та хропінням. 29 вересня отоларингологи відзначають своє професійне свято. Тему продовжить Ірина Давва.
У лор-відділення другої міської лікарні Полтави надають професійну допомогу не тільки при захворюваннях гортані та глотки, а й пацієнтам зі зниженим слухом, нюхом, хропінням, з болями вуха при отиті, голови при запаленні навколо носових пазух, проблемами сну через недостатність носового дихання.
Наше відділення оснащено сучасним високотехнологічним обладнанням для надання екстреної та планової хірургічної допомоги. Для встановлення клінічних діагнозів маємо в нашій клініці мультиспіральний комп'ютерний томограф та шумоізольовану кабінку для проведення аудіологічних досліджень слуху. Ендоскопічне відеообладнання маємо тощо.
Це найдоступніша діагностика для захворювань голосового апарату. Ендоскопія Під кутом 70 градусів.
Лікар-фоніатр другої міської клінічної лікарні Полтавської міської ради Ганна Ярошенко працює з пацієнтами, які мають проблеми з роботою голосового апарату.
Лікування може бути як терапевтичним, так і хірургічним. Використовуючи сучасні методи діагностики, ендоскопію, яку ми вам представили, ми маємо можливість на ранніх етапах діагностувати патологію голосових складок голосового апарату.
Вокалісти, диспетчери таксі не тільки найчастіше звертаються до лікаря-фоніатра Ганни Ярошенко. Пов'язано це як зі ступенем навантаження відповідних спеціалістів, так і похолоданням, каже лікар.
Якщо говорити про запальні захворювання гортані, то лікування не буде тривалим, воно буде включати в себе вливання в гортань і медикаментозно якісь, можливо, антибіотики або гормональну терапію. Якщо говорити про хірургічне лікування, то то більш тривала історія.
Фахівці наголошують, щоб уникнути лор-хвороб, потрібно не переохолоджуватися, гарно харчуватися, запобігати психоемоційним стресам, травмування голови та шиї. Окрім цього, два рази на рік відвідувати сімейного лікаря та безпосередньо лора. Найчастіше до нас звертаються пацієнти з проблемами носа та навколо носових пазух, говорить Дмитро Хомік.
Їхні гнійні запалення і в першу чергу є ускладненням від якого це середній отит, що призводить до зниження слуху. Інколи наші хвороби лор-органів виникають і за 2-3 дні, як і ускладнення, але є хронічні захворювання, які дійсно пацієнти винашують і роками.
Лор-відділення оснащене сучасним обладнанням для надання як екстреної, так і планової хірургічної допомоги.
Ми маємо високотехнологічне обладнання для мікрохірургії вуха, це мікроскоп для подібних операцій, дві ендоскопічні стійки для операцій на порожнині носа і навколоносових пазух. У нас два хірургічних столи для цих операцій, в тому числі операції на глотці та гортані.
Загалом в штаті лор-відділення є лор-онколог, сурдолог, хірург-стоматолог та лікар-фоніатр. Нагадаємо, 29 вересня отоларингологи відзначають своє професійне свято.
На тілі залишилися шрами, а душа звикає до ласки. У Полтаві шукають люблячу родину для американського пітбуля Селестини, дівчинки близько дворічного віку. Наразі собака мешкає у вольєрі пункту перетримки КТП 1628. Яка відповідальність за жорстоке поводження з тваринами та як дати Селестині прихисток, розповідаємо у сюжеті.
Селестина, американський пітбуль, шукає собі дім. Її врятували від смерті на узбіччі по вулиці Південна. Тварину, знесилену та дуже схудлу, за повідомленням від патрульних, забрали ловці пункту перетримки КТП 1628.
Відреагували на виклик, була не агресивна, ну, дуже слабка була.
Еле двигалась, ну а не давалась в руки. Ну а далі відвезли в клініку, да, лікарі вилікували.
У ветклініці тварину поклали під крапельницю, а наступного дня вона вже пересувалася самостійно у пункті перетримки. Щоб не нашкодити, 4 дні її відгодовували маленькими порціями корму що 2 години. Потім почали давати повноцінне триразове харчування, розповідає ветеринарний фельдшер Анастасія Хан.
Вона дуже лагідна, обнімається, цілується. Думали, що вона потрапила в аварію. Коли ми приїхали, було зрозуміло, що ніякої аварії не було. Тварина просто дуже виснажена, і в неї не було сил навіть рухатись. На тварині дуже багато шрамів, особливо на морді, трохи навіть на лапах.
Працівники дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин звернулися із заявою до поліції. Наразі даний факт зареєстрований, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
По цьому факту проводиться відповідна перевірка. Після її проведення уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення.
За жорстоке поводження з твариною може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, говорить головний юрисконсульт КТП 1628 Віктор Шевченко.
І з господарями, і з власниками тварин, взагалі з громадськістю, що бойових дій, з війни, то тут можна поводитись з ними, нормально. Відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття 89, жорстоке поводження з тваринами, як з домашніми, так і з безпритульними, побої, залишення без нагляду, передбачена відповідальність в виді штрафу і вилучення тварини, стаття 299 Кримінального кодексу України. Якщо це групою осіб або скоєно з особливою жорстокістю, позбавлення волі до 8 років.
Нині Селестина мешкає у вольєрі пункту перетримки і для чотирилапої шукають люблячу родину. Дівчинці близько 2 років, каже начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Людмила Хоменко.
Можливо, хтось може звернутися до дільниці або на сайті КТП вибрати цю тваринку, прийти познайомитися, забрати в свій дім. Ми прилаштовуємо тварин виключно по заяві, де ми беремо паспортні дані, умови перевіряємо тварини, де буде, і потім ненав'язливо відстежуємо, в яких саме умовах і де живе тваринка.
Щоб взяти Селестину у сім'ю, можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Як додала Людмила Хоменко, собака оброблена від паразитів. Після поліпшення стану тварини її планують вакцинувати та стерилізувати.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі в ефірі.